Якби вам дали завдання набрати команду найуспішніших науковців, за якими б критеріями ви відбирали б студентів?
Я вам скажу так, традиційні чесність, порядність, відсутність лінощів, прагнення досягти результатів, а інше я допоможу.
Слово «неможливо» сьогодні означає менше, аніж коли-небудь за всю історію людства. Дехто із нас зовсім викинули його із власного лексикону, не сумніваючись у тому, що кожна людина спроможна зробити усе те, у що повірить. Але не меншою силою підтримки є віра бодай однієї людини в тебе. А коли це твій наставник, викладач, ця сила зростає у стократ.
Ви повинні показати свій клас. У вас будуть серйозні конкуренти.
Це він, кандидат економічних наук, доцент кафедри економіки підприємства факультету економіки та менеджменту Полтавської державної аграрної академії, автор понад 70 праць, 2 патентів, 3 авторських свідоцтв на наукові твори, 5 навчальних посібників та 2 золотих медалей, здобутих на міжнародній виставці винаходів у Варшаві та міжнародному салоні винаходів і нових технологій «Нове время» у Севастополі. Він, Олександр Калініченко, допомагає сьогодні студентам втілювати у життя те, про що якихось ще 10-15 років не міг мріяти сам. Нині ж кількість щасливчиків, хто за його підтримки не тільки брав участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах, а й виборов реальну перемогу, нараховується уже не десятками, сотнями. Погодьтеся, заслуговує поваги кредо вчителя. Нехай твій учень піде далі за тебе.
Свою наукову діяльність Олександр Калініченко розпочав ще у студентські роки. Вже тоді брав активну участь у різноманітних конкурсах. Однак на той час їх було дуже мало, а найвищою відзнакою була грамота чи подяка від міністерства чи вузу. Олександр Володимирович навіть ніколи не думав, що стане викладачем, але доля написала свій сценарій. Йому запропонували працювати асистентом на кафедрі економіки підприємства.
Мені лише було дано одну добу, щоб я мог подумати, і це якраз був випускний, і на наступний день я повинен прийти і або я пишу заяву, або я не пишу заяву. З одного боку, мені було дуже приємно, тому що фактично я просто навчався, я не ставив за мету там собі якісь оцінки, я вчився заради знань.
Він прийняв це рішення і почав рухатися далі. Писав кандидатську, працював над підручниками із мікро- і макроекономіки. Через 6-10 років ці підручники отримали гриф Міністерства освіти як методичні посібники. На той час почали з'являтися різноманітні всеукраїнські і міжнародні конкурси, відкриватися кордони. І це все давало безмежні можливості розкрити потенціал не для викладача, а для студента.
Відповідно, читаючи лекції, я залучав студентів брати в конкурси в цих різноманітних конкурсах, таких як Міністерство освіти, також конкурс Віктора Пінчука «Завтра ЮА», Фонд стратегічних розробок і стратегій Леоніда Даниловича Кучми, де через ці конкурси головна задача, в чому, що я бачив, навчити студента не просто повторювати матеріал, а навчити їх творчо, навчити їх думати, аналізувати, і на другий крок – це вже самим давати пропозиції. Це було складно, адже наша система працює в системі такому: вивчив, зрозумів, завчив, щось для себе там засвоїв, отримав якусь оцінку. В даних випадках конкурсу це зовсім інший підхід, де крім творчості ще потрібно індивідуальні здібності. І треба ще шукати здібних студентів, які б могли, які б хотіли, які б працювали.
Розпочинали з того, що тільки з одного напрямку Олександр Калініченко готував 20-30 студентів. Зважаючи на кількість і якість робіт, Полтавською аграрною академією зацікавилися, талановиту молодь помітили. Втім, найскладніше, говорить викладач, було навіть не підготувати наукову роботу до захисту, а змусити хлопців і дівчат повірити у себе, у те, що це їм під силу.
В одній зі своїх книг письменник Норман Вінсент Піл, один із ідеологів практики позитивного мислення, розповів таку історію. Одного разу, прогулюючись вузькими звивистими вуличками Гонконгу, він натрапив на салон татуювань. У вітрині були виставлені зразки різноманітних візерунків і зображень, якими будь-хто з охочих міг прикрасити своє тіло. Поглянувши на вітрину, зупинився, ніби уражений громом, бо серед якорів, русалок та прапорів побачив напис із трьох слів «Народжений для поразок». Зайшовши до салону, запитав у господаря китайця: невже хтось вимагає у вас написати на своєму тілі такі жахливі слова «Народжений для поразок»? Буває іноді, відповів той. Не повірю, що хтось при здоровому глузді захоче зробити таке татуювання, заперечив письменник. Китаєць похитав головою і відповів: спочатку татуюють на розумі, а вже потім на тілі.
Для мене це не гучні слова, для мене це кожного дня мого життя. Можливо, комусь це здасться наївно, але кожного вранці я встаю і думаю, що я зробив для своєї країни, що я зробив для ближнього свого. Не на словах, а на ділі. Тому що в нас в країні, не зважаючи від віку, від статі, від посади, всі говорять і мало працюють. І не потрібно переводити на когось. Задай собі питання, що ти зробив, а не хтось тобі должен для тебе зробив. Задача дуже проста. От те, що я можу, в тому чи іншому, згідно моїх можливостей, не тільки в науці, а використовуючи там навіть свої зв'язки, своїх друзів. От що я можу зробити, те я роблю. І в більшості себе картаю, чого я так мало зробив.
Закони нашого Всесвіту такі, що будь-яка людина, незалежно від покликання, може стати великою, якщо робитиме навіть буденні справи зі щирим прагненням допомогти комусь. А опинившись на вершині успіху, ніколи не залишиться самотньою, бо не можна досягти успіху, не привівши із собою інших.
Я пам'ятаю, перше враження – це виснаження фізичне і моральне, тому що, щоб написати наукову роботу, це не один місяць, ми тратили місяці. І в саме останній відповідальний момент, як завжди, не вистачає одного дня і одної години, і от задоволення результатами, що все ж таки досягнено поставленої мети.
А враження студентів був шок. Вони не вірили, коли вони не просто вони там перемогли, тому що реакція була така, перша, ну, що це нам дасть? Вони спочатку не розуміли, що ось ти навчився аналізувати, ти навчився науково працювати, ось найбільше досягнення. Але для них був шок, що за це вони отримували стипендії, і там чималі грошові винагороди від своїх наукових результатів. Для них був шок. Вони не вірили, що їм дається заробітна плата. По фонду «Завтра ЮА», це фонд Віктора Пінчука, там стипендія в розмірі 900 гривень щомісяця. Тобто студент отримує карточку, і на цю карточку щомісячно він отримує стипендію, з якою він вільно розпоряджається. І для студента це чималі гроші, особливо на той час, коли валютний курс був інший. Розпочинали ще, коли був курс 5,05. То можете порахувати, це для студента був... Тобто за цю стипендію студент мог навчатися, платити гроші за навчання сам, не батьки, а сам. Ну, звісно, вони тратили на себе. За фонду Леоніда Даниловича Кучма там ситуація була більш складніша, тому що даний фонд давав зразу переможцю всю грошову винагороду за рік одноразово, що більше вводило в шок студентів. Тут же, крім цього, ще ж сама церемонія нагороди, коли <laughs> люди, перші особи України нагороджують такі стипендіями. Ну, ви ж розумієте, тут ще не тільки матеріальний, а й моральний, ще й таке моральне заохочування. І враження у них було і моральне, і матеріальне задоволення, і от не віриться, от вони отримали, вже тримають все це в руках, їм не віриться, що вони ось перемогли. Але це було на початку етапу. Уже на другий рік чи на третій рік, адже більшість студентів, вони в мене отримують стипендію по 3 роки підряд в цих фондах, або в одному фонді, в другому фонді, тобто різноманітні. Тобто, ну, для них це стало вже таким науковим доходом. Але головне не кошти в цьому, тому що в нас суспільство дуже матеріалізоване, і в нас вже втратилися ці гарні речі, де особливо є людина, і найбільшої цінності є людина. От в даному випадку розкриваються людські творчі і особистості людини, і показує, хто є хто. Не завжди проходить, як кажуть, ці випробування. В декого починається таке собі зіркова хвороба, дехто навпаки розочаровується, тому що були такі стипендії, що от важко це пояснити, але десь тричі Ну, 3 роки підряд попадає у фінал, найкращі результати, але і людина вміє працювати, і як науковець по п'ятибальній 5 балів, але от результат не дали стипендію. Відповідно, самовпевненість втрачається.
Олександр Калініченко переконаний, ми себе недооцінюємо. Практично 90% студентів є кандидатами у переможці. Більше того, найкращими науковцями стають не зубрили відмінники, а студенти із середніми чи навіть посередніми оцінками, бо в них прокидається азарт до перемоги.
Я писав роботу на завтра UA «Земельні ресурси України». Це дуже класний конкурс, я б сказав. Я радий, що у нас такі конкурси проводяться на території нашої країни. І ця робота, по-перше, це є перший поштовх до мого самодосконалення, самореалізації. Ну, мені не хватило декілька балів до перемоги, проте я не склав руки і буду брати участь і в наступних конкурсах.
Першого разу я приймала участь у даному конкурсі, я не отримала ні перемоги, ні стипендії. Але я не склала руки і прямувала до своєї мети. З другого разу я написала роботу на тему «Продовольча безпека України і світу» і отримала перемогу. Також я приймала активну участь на форумі стипендіальної програми «Завтра ЮА», і ми запропонували був конкурс соціальних проєктів «Дворові ігри ЮА». І наші студенти разом з студентами інших вузів отримали грант на проведення даного конкурсу в нашій академії. Тобто ми провели соціальний проєкт «Дворові ігри ЮА» у нас в стінах нашої академії для маленьких діточок. Тобто я вважаю, це вже є перемогою не лише для мене, але і для нашого соціуму, для маленьких дітей. <clears throat> Також для мене ця перемога дала такий крок важливий в житті, як вступ до аспірантури.
Сьогодні часто можна почути: українців ніде не чекають. Не погоджуюсь. Наша талановита молодь у світі на розхват. Однак важливо інше. Потрібно зробити усе для того, щоб наша держава, Україна, використовувала потенціал своїх студентів, щоб їхній талант, креативність, здібності цінували і спрямовували на благо та розвиток нашого суспільства.
В першу чергу потрібно створювати робочі місця. Причому в нашому випадку потрібно створювати робочі місця там, де висока додана вартість, щоб залучати інтелект, тобто людський капітал. А вже розвиваючи економіку, тобто сферу виробництва, з цього вже виходить соціальна сфера. Тобто буде розвиватись і соціальний розвиток в країні.
Студенти в усі часи були особливим народом, вільнодумним, позбавленим усіляких обмежень та рамок. Золоті роки навчання в університеті за будь-яких обставин завжди дарували не лише пізнання, а й необмежені можливості, передусім шанс сформувати себе як особистість.
Минулий рік був для мене дуже насичений щодо наукової діяльності, і одним із показників я вважаю участь у стипендіальній програмі Віктора Пінчука «Завтра UA». Ця програма була для мене дуже цікавою, оскільки це був новий досвід. Було дуже багато відкриттів в плані опрацювання матеріалів, було спілкування із багатьма людьми, тобто жителями Полтави, оскільки здійснювалися різні види досліджень, одні з них були це соціальні опитування. Своєю темою я обрала соціальне спрямування, все-таки пов'язане з економікою, це рівень життя. Кожній людині хочеться жити краще, але для того, щоб це здійснити, треба оцінити реальний стан ситуації, яка зараз є, і вже потім вирішувати, які рушійні заходи треба здійснювати. Написання роботи було дуже цікавим, часами важким, через те, що в аграрній академії ми могли залишатися до 9 вечора. Олександр Володимирович підтвердить цей факт. Кожному допомагав, кожному давав якийсь творчий поштовх, не спали ночами. Дуже хвилювалися, коли був уже фінальний, третій етап. Була робота з психологами і з командою. Там треба було проявити і свої лідерські якості, і вміння працювати з командою. Саме оцей показник, що вийти з зони комфорту, він не дає отой поштовх для успіху. Якщо ти хочеш дійсно чогось досягти в цьому житті, починай з себе. Саме тому я раджу студентству дійсно приймати участь у таких програмах, які дають можливості студентству, які відкривають їхній потенціал і які в подальшому дають неоціненну ниву того успіху, тих бажань, які вони можуть реалізувати власними силами.
Стипендіальна програма «Завтра UA» допомагає знайти, перш за все, однодумців, студентів, студентську молодь, осіб, які також прагнуть розвивати себе, розвивати свої здібності і змінювати як себе, так і суспільство в цілому.
Ця перемога дала мені повірити в себе, дала мені зрозуміти, що Можна, якщо ти щось бажаєш, ти це можеш досягти. Просто для цього потрібно докласти певні зусилля. Приймала участь в ялтинських європейських стратегіях, змогла поспілкуватися із відомими людьми, а також із політиками та бізнесменами. До перемоги, можна сказати, було дуже важко йти, але саме головне – зусилля, терпіння, наполегливість. І саме головне – хотіти цього. А якщо ти щось хочеш, ти <laughs> маєш певний стимул, то в тебе обов'язково все вийде.
В деяких конкурсах, які ми приймаємо участь, пишеться наукова робота, і за яку отримують балів, там різні шкали, в залежності від конкурсів. Але потім додатково вводяться ще додаткові бали за так званих психологів, де вже психологи шукають оті риси, про які ви задавали раніше питання, тобто що собою являє як особистість студент, навіть не студент, а як перспективність. І відповідно кожного року міняється завдання, ставляться специфічні питання, і відповідно студенти діляться на команди, і відповідно вони проходять собі такий ще психологічний тест. Іноді бували такі роки, що десь з 20 десь студентів отримали близько 5 чи 8 стипендій. От щось в них психологи не знайшли те, що вони шукали. Для деяких це трагедія, і важко їх вивести з цього.
Власне, цей конкурс дав для мене поштовх йти вперед, займатися далі наукою. Це величезна робота. Це і конкуренція, це і відносини в колективі, це і нові знайомства, це і дружба, десь підступність. Це якби дає поштовх віру в себе, знати, що ти зможеш.
Це неможливо.
Якщо повіриш, то зможеш.
Часом за сніданком я встигаю повірити у шість неможливих речей щонайменше.
Це дуже корисна вправа.
У країнах Євросоюзу частка наукових працівників віком до 45 років складає майже 2/3, тоді як в Україні менше половини. У нашій державі із перших років незалежності склалася ситуація, за якою наука була виключена із державних пріоритетів. Системно ігноруються застереження видатних учених і політиків з приводу важливості науки для розвитку країни. На жаль, І лише окремим ентузіастам, відданим своїй справі, ми завдячуємо тим, що на світових теренах науки наші співвітчизники стоять із високо піднятою головою, презентуючи унікальні досягнення і винаходи.
Свою наукову діяльність я розпочала із третього курсу. Тематики, які я досліджувала, стосуються кожного українця, оскільки це була тіньова економіка в Україні, сучасні тенденції та, відповідно, політика соціального захисту населення. Також я досліджувала таку тематику, як корупція в Україні. Процес цієї роботи був досить складний, оскільки було проведено багато безсонних ночей, і, звичайно, на пари ти приходиш втомлений, але все ж це тобі давало задоволення. Я б хотіла також побажати тим студентам, які зараз тільки розпочинають свою наукову діяльність, щоб вони ніколи не втрачали у себе віри, щоб вони доводили все, що вони почали, до кінця. На мою точку зору, Україну може змінити тільки молодь.
Ось так. І саме цій справі віддається наш земляк, талановитий, перспективний науковець Олександр Калініченко. Про справу, якою живе, він говорить дуже просто. Каже, що тільки виводить студентів на злітну смугу, а у простір вони злітають самі.
Перше правило – не треба соромитись. Якщо ти хочеш чого досягти і ти знаєш, до кого звертатися, звертайся, і тобі допоможе. Не перекладай свої справи на інших. І треба вірити. Дійсно спостерігається така цікава річ. Ті студенти, які от просто що вірять, вони перемагають. І ті, хто не вірить, а хто сумнівається, 98% вони дійсно програють. Але це такий цікавий факт, який я спостерігаю близько 10 років.
А що тримає вашу віру?
Дуже просто. Якщо не я, то хто? І знаєте, в кожного важке життя. Але говорити, що от так погано живеться, і сидіти, і нічого не робити, від цього тільки буде ще гірше. В кожній кризі можна знайти і позитив. Два варіанти. Або ви будете щось робити, і це врешті-решт принесе до якихось результатів, або ви нічого не робитимете, і ви не будете рости, і люди, які знаходяться біля вас, вони теж будуть разом з вами відставати. Тому вперед, тільки вперед.